І податки на землю, які там ще бувають податки, в цих межах ми очікуємо, що з першого боку такі надходження ваш міський бюджет. І е, до доцільності щодо доцільності будівництва. Цей район, е, власне, Семенівка-2 від е, станції, вони зараз заживлені від такої шостої тести, яка працює на мозуті і на газумі. Тому, як би, я розумію, можливі перебої у вас з постачанням електроенергії. Коли ви отримаєте генерацію по місцю, то віяні відключення вам вже ніяк не будуть, тому що немає сенсу вирувати пуст, це власне, відбувається генерація, І, таким, же чином, таким же чином зменшення витрати газу. Э, на объектах генерации Украины увеличение затраты того палого и ЛЖ. Я готов ответить на ваши вопросы. Что за вопрос? Стоп. Стоп. У, в первую очередь я не Питание мы сейчас разделяем. Питание, план территории земельной тиганки 10, а? С, э, административных между семейной спинской радой для различных виробных энергетических энергий, объектов генерации, кислового и станції, що працює на рівні питання по детальному плану. Розказували вже не тільки про план. Ні, давайте. стоп, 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 Шановні, для чого це все було запишено? Для того, щоб інвестор отримав документ, погоджений, щоб вони далі могли... Бо ми з польським інвестором не могли додавати? Ні, можна, але тільки по суті. По суті. По суті. По І ще, хто задає питання, будь ласка, представляйтесь, бо ми Ярморико Віталій Анатолійович, житель про Сімо. Як ви де зареєстрована Семенінська Чому і землю, як ви отримали, як Європейський банк реконструкції розвитку віднісся до того, як ви отримали землю? Семенівська ТЕС на даний момент зареєстрований в Київській області. Чому? Тому що Києвий на інвестор. Ми вже знайшли цю інформацію, просто от хочу Де він зареєстрований, з яким приїхав? Чому Київський область? Тому що на етапі будівництва виникає питання повернення перед. Тому оці в ну, більш багатому регіоні цей податковий вантаж стійнутий. Після того, як буде збудована станція і перед її запуском, інвестор зареєструє і тут ми можемо заборонитися. Питання збору платежів цього не зміниться, але це ви вияснили з місцевої влади, що в будь-якому випадку ті ж самі будуть податки з плачувати. Місцева влада вирішується податки? подати платежі? Надави, Требі, і, влади, вирішили, не, не. Ми вирішили питання, як, не те, що вирішили питання, про сплачувати. Ми вирішили питання, що історію суми податків, ПДВ, податок на прибуток, це знову державний бюджет. А ЄСВ і е податок на землю, він йде місцевий. Не, неважливо, де зареєстрована станція. Я, це не впливається. Стоп, ви щось контент, вийшло. І що ви не знаєте нехай? Так, Та, щоб ніхто не розговорював. Ні, кого немає. Не а ви на стеріли? Не треба на цей увійшов. Ми можемо знати конкретно відповідь. Нема ніяких камінь. Закони закон було, так? Ви почали будівництво з обману. Ми не почали будівництво. Чому ми з обману? Я взял землю, вот питаю. Расскажи, буду вас как вы Может, кто-то знает. Земля, как А что в физической физические все чернело? Что в чернело земли им было мало, да? Они просто не Можно предложение внести. Можно что? Самая большая проблема такое у вас статистика на линия. Так она туда до жада войдет, надо было туда к удвигаться, мужик. Ну а что они сделали? Так что приперли к самим фактам? У нас это питание подключения до станции 110. То есть 110, а линия там туда Мы не подключаемся к этой линии, подключаемся к этой станции 7. Здесь предложение может? По-моему, было бы предложение, сейчас это самообговорить и решит, почему насчет выделения заявили делят Замени. Я думаю, что это надо попросить не в а сначала обсудить все. Я вообще по, по, по просьбе такая, позорче говорить, а тут что-то там... Шановные, питание земельной деревянки сейчас неразвитается. Они уже же есть властниками земельной деревянки. Разровняют документацию. Мы должны сейчас погодить. Вам архитектор рассказал, что найти деревянцы без Тельцах и так, маяк будет Схематично, по Бо коли буде погоджено, значить тоді вже проєкт буде вже питальний посіти. Нас, держава, на жаль, наше законодавство, нам це пороль, не буде. Питання землі вже підвірше. І що раз, що який? А що це цікаві, на нам наділяли землю ділянки? Зараз сесії районної ради, вже представник інміректора доповідав ось інші відповідати. ви вже громаду забрали, що громада може, якщо ви знаєте, що питання 10 гектарів. Що будується, де будується, що межує, що ми зараз можемо змінити? Якщо ви громаду зібрали? А хто рішав? Депутати. Сначала десь заходиться дата ділянка. Скажіть, будь ласка, присутніх було багато запитань з присутніх зараз А що це буде, хто це буде, як це буде працювати? Це ж громадські голови для того і щоб відпочивали все це. которые вложившие деньги, хотят получить отдачу, прибыль. Да. Скажем так, я, по-моему, 2 мегаватта используют весь Крым. У вас получается 16 мегаватт, да? Не То не есть не это 8 Крымов. Зачем нам такая станция? Это не, не так. Не а? ну, Ваш хорошо, пьев пьев, потребляет около 10 да, мегаватт. Да, так. Потребность... если мы смотрим от по... включения, э, станции но давайте я сначала Маша, сначала я задам вопросы, а потом вы будете отвечать. Я говорю, давайте я сначала попросить. задам вопросы, вопросы а потом попросить. вы будете уже отвечать. Я говорю, вы любите, ну я вопрос. Вот я и задаю, зачем нам здесь такая огромнейшая электростанция, которая будет работать? На твердом топливе. Вы говорите, отходы древесины. Да у нас народ скупает эти отходы древесины, потому что а у нас да, дорогой. Да, да, и насколько это, на это не хватит. Несу, да, это да, вообще, смотрите, что вот. Давайте так. Вы с моим чим Чем-то не догадка. Нет. Ну, понимаете, я не люблю, когда мешка на уши. Допустим, говорят, что это сама древесина сырая. Вы считаете, что 60-70% это сырая древесина? Да, ну, я это могу Ну, тогда делать. я не знаю, где вы такие самоданные берете. 60% это почти что сухая древесина. Так. но, во всяком случае, у нас не хватит. Это неправда. производства. Значит, будут это самоуничтожать леса. У нас радиоактивная зона, ее отменили. Но это не закон. У нас люди от онкологии все больше и больше умирают. Так, вот, в результате этой станции получится маленький мряк. Да. да, у нас есть леса, зона где там закрыто, никто не будет. Теперь вы говорите, в случае чего контролируется, да где контролируется? Вы посмотрите, что делается. Никто Давайте, ну, ни за ничего не отвечает. Отдельно, Поэтому, отдельно мухи отдельно, да. а отдельно, Поэтому я говорю всем, что нельзя что, допускать, чтобы у нас здесь строилась эта самая электростанция. Это просто делается для того, чтобы вот я есть? есть

Давай, и наружу, ты, ты, давай, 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 а давай, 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 и что у нас это самое на хватит этих лесов? И вода загрязнится. И в общем, кого человек не надо нам здесь эта станция, потому что это она будет работать он на загранице. У нас производство остановились, термокал Должно хватать электроэнергии и да? так. А сегодня еще свет включаем? А а, а, а насчет того, что правительство там можно обратиться, это что горохом об стенку? посмотрите, люстра, там, может, что, не что, надо и материалы и так далее. Никто не обращает внимания. Мы знаем, что, что там Я за люди. Не надо. Да. Как и какой вопрос? И не девлюсь, если, допустим, появится какой-нибудь депутат или через правительство в этом проекте. Давайте да, это это по сути. Значит, сегодня мы разгадаем питание, вот это Місто будівної документації відбудеться до серпня 2016 року по Володимирській годині приміщення. У мене питання Геннадія Володимировича. Так яку відповідаємо. Чому тільки ми сьогодні обговоримо одну документацію а не весь комплекс цієї станції, як я вже зараз говорити. Так, я... по не, а, навіть, що по закону? Я розумію, по закону у нас багато чого по закону робиться. Я закону тільки знаю. Але сьогодні ми скільки ми раз будемо. Обговорювати Іграні Вадимович у цю тець. Скільки будемо раз обговорювати? Я думаю, що можна раз обговорити. У мене питань тут багато ще я тут задавати. Я, на жаль, послухати, що я не Але перше питання таке, чому тільки одне, розкажіть нам, а не весь комплекс. Тому що сьогодні ми проведемо одне обговорення і на цьому все закінчиться. це 99,9%. Ну от, вот, будь ласка, ну шалопіка. Да, ви що скажете? Ну, ґрунтовно. Ну, Ти не потрозлом до учня. Які 90 днів? Зараз перше питання детальний план. Наступне питання буде екологічні складові. Ну, все по порядку. Ну чого ви Не давай. А зачем нам составлятьแผน, если людина не хоче їсти? Шановна. Зачем ви діла до трьохма? Пачимо вірся. за ту шкоду, яка буде нанесена здоровій людині. Гратулюю. Шановці, буде збудована електростанція. Все буде нормально. 10 гектарів землі. За це буде опрацьований податок землі. Будуть працювати люди. Люди будуть наші. Ну, тут спається на увазі в салити, да? Вони будуть сплачувати под, податок з фізичного місця. А кто 3 миллионов гривен ну, в год с электро... одного электроблока. Что люди будут тоже что наши дома будут жить? Сколько там в реальности <губев> будет раненых Потому что сначала было, что всего потом уже тут уже ближе, так сказать, к 200 уже человек. Це інше буде можна, Якщо у вас є, то... да. справа тому, що електростанція, сама електростанція це один об'єкт. Їм необхідний значний обсяг деревини. Вони дровами займатися не будуть. Вони їх будуть купляти. Тобто це ринок, нашій звозки, дрова майже не заготовлює. Тільки з э, головного э, користування, ті, що залишають, ну, сартінір. Повалений ліс, пошкоджений ліс, він взагалі сьогодні не розробляється. Це ринок для наших субєктів підприємництва, які можуть створити робочі місця і ну, хто буде займатися цими заготовками. В Тому числі і Олександр Михайлович, якщо бажає, скільки лісу впасть, то в районі. Значить, потрібно. Давайте повіримо це питання. 430 тонн життя. 430 тонн день. Питання дуже просте. Виробка ліс. Давайте ми розглянемо це питання. Прошу уваги. для того, щоб виробити і продати ваш ліс, не потрібно проводити громадські слухання і три роки кладати гроші в межах 600 тисяч. Ставиться незаконна лісопілка в лісу, зрубається ага. і завозиться. Я, я прав? Ні. Так це буде Чого? продовжуватися і ще і... Це добре влада так зробити. Станція не... розраховується, термін служби станції приблизно 30 років. Станція не зацікавлена в тому, що навколо неї ліси зменшували. Вона зацікавлена в тому, що ліси збільшувалися. Це дуже просто, тому що нам потрібно те, що виростає в лісі і опадає. По даним нашого Чернігівського лісового господарства 4, ну хай хай від 3 до 4 кубів в лісі, кожен рік наростає. Згодні навіть бачив. Хай ще посмотриш, що в лісі, там чотири куби наростає. По даним лісозасів. Ми говоримо про 3-4. В них лічо використовує половину. Не у вас немає, немає румунської лісопилки через кордони, Карпатах, Ру. у вас немає е, в Росію зараз експортних залізів, тому що вони свій є. Да? Немає і не буде. Використання, да, так. В тому плані, що ми зацікавлені в тому, щоб рос. Може хтось посадить там енергетичну вербу, хтось посадить там на своєму mm -hmm. ділянці продажів на станцію. Ми зацікавлені в тому, щоб плечо доставки було коротке. А ви знаєте, сколько росте дерево? Щоб його посадити, щоб вона виразно, щоб ви його спіляти. Ми не використовуємо такі дерева, як я вам. Ділова деревина має вартість до 2000 тисяч гривень за кухню. Те, що ви бачите, оці камлі здоровенні, вони загадавлюються. Якщо станція почне їх спалювати, ми зблаготуємо. Ми не можемо собі дозволити використовувати його деревину. Це, це буде обрізки, обрізки кара, суща, хворост. Олежі, те, що нікому не потрібно, це перший наш фокус. Я про що кажу? Те, що лежить в цій світі грани, на якому цілі буде куб закупати. Бо, по попередньому проєкту <кхи> ми розраховуємо на середньозважену ціну в межах 10-12 євро за тонну. Вы давайте вже уже с гривнями, пожалуйста. Давайте ви не евро живуть. Вы знаете, можно я выступлю? Она сейчас стоит 400. И уже же, якщо он будете брать типа восемьсот, то нам не